Для мене і на мою думку, Борис Grinchenko зробив те саме, що Михайло Грушевський. Тільки Михайло Грушевський зробив це історію України Руси та історію української літератури, а Grinchenko словником. Бо це перша рецензована академічна лексикографічна праця, яка утвердила беззаперечний статус української як однієї з східнослов'янських мов. Мабуть, дуже особиста буде відповідь. Моя прабабуся була вчителькою, і вона мала цей словник, куплений на початку 20-х років ХХ століття. Я маю одне з видань вдома. Тому, коли я беру до рук цей словник і працюю з ним, враження, що я продовжую щось, що почали мої предки, зокрема, моя бабуся, яка була вчителькою української мови. Я би цей шлях окреслила результатом, тому що, звичайно, це одна із найкращих лексикографічних праць кінця 19-го, початку ХХ століття. Але не тільки лексикографією цей словник цінний. Борис Grinchenko в українській частині словника запропонував ті орфографічні принципи, які нині лежать в українському правописі. Борис Grinchenko застосував спочатку фонетичний принцип письма в українській частині словника. А цей фонетичний принцип письма викликав шалену дискусію в Імператорській академії наук. Була навіть скликана правописна комісія, де дуже поважні науковці обговорювали, яким має бути правопис української частини словника. Одні науковці, які були українофілами, підтверджували і схвалювали ідею Грінченка писати фонетичним принципом, тобто як чуєш, так і пишеш. А, скажімо, українофоби говорили, що це не має бути написано так, тому що це не мова і вона не має пристойної орфографії. Борис Grinchenko обстоював свої позиції, обстоював потребу саме такого фонетичного принципу, бо так легше навчати дітей, особливо, якщо вони не писемні. Не все вдалося Грінченку відстояти, але, наприклад, і, і в певних ситуаціях ми розрізняємо завдяки Грінченку. Апостроф ми вживаємо завдяки Грінченку. Повернув у вжиток літеру Ґ, яку запровадив Мелетій Смотрицький ще в 1619 році. Не вдалося Грінченку відстояти фонетичне написання для слів типу «смієшся», «смієшся», «любуєшся». Там повернули морфологічний принцип. Але російську «йо» з двома крапочками ми не вживаємо завдяки Грінченку. Не вдалося Грінченку відстояти окремі графеми для дж і дз, але менше з тим, нині ми маємо фонетико-морфологічний принцип, де Grinchenko у виданні словника пішов на компроміс. Він відстояв потребу фонетичних написань, заперечив складні етимологічні написання або складні морфологічні написання. І в результаті, окрім довершеної лексикографічної праці, ми маємо в українській частині словника зразок орфографії для видавців і письменників до 1918 року, поки вийшов перший загальний правопис. Інструмент освіти, інструмент, який не відривний від світогляду народу, від його життєдіяльності, від побуту. Grinchenko, як я розумію, за своїм єством він народник. І тому мова, ну це, власне, і було життя народу, і дати освіту, навчити осягати дійсність засобами рідної мови для нього було пріоритетним. Мова – це окуляри, якими людина дивиться на світ. І Grinchenko розумів, що ці окуляри мають бути українськими. Він брав активну участь у дискусії за заснування українських кафедр в Київському університеті Святого Володимира і друкував свої ідеї в газеті. Його ідеї друкувались в газеті «Рада». Як людина виховує свою дитину, так, мені здається, людина буде ставитись і до тих, кого вона буде виховувати в школі. Тому дуже важливо ці от особисті стосунки Grinchenko і донька. Дуже ніжними є і часто пікантними є історії Марії Бориса Грінченка. Ми не маємо будувати пам'ятники, ми не маємо малювати ікони, бо людина живе своїм життям буденним і разом з цим буденним життям між там, хатніми чи романтичними справами народжуються ідеї, які потім несуться в суспільство. Мені дуже важко іноді від'єднати особисте від того, що потім буде виходити в громаду, в світ, в українство. Поза як українці взорувались на лідерів, а не можна заперечити лідерських якостей Бориса Грінченка. І відновлення ось цієї лідерської поведінки, воно, мабуть, відповідатиме на питання, хто ми є, які ми є, якими ми будемо, тому що висновки з певних історичних подій ми маємо робити.